Уявіть родину, де сніданок проводять не на затишній кухні, а по рації між обстрілами, де мати, батько та син не просто рідні люди, а бойові побратими. Це історія родини Кириковичів із Зарічного на Рівненщині, першої сім'ї в Україні, де кожен від сина юриста до батьків-медиків став кавалером ордена Народний Герой України. В центрі цього трикутника незламності стоїть вона, жінка, яка рятувала життя там, де інші втрачають надію. Лариса Кирикович, позивний «Мама». Що для вас означає поняття «жіноча сила» в контексті сучасної України?
Ну, жіноча сила. Жіноча сила. Напевно, об'єднатися треба всім жінкам, незалежно, воює її чоловік, чи син, чи що. Матері, які мають загиблих синів, жінки, яких потрібно об'єднатися і робити все для нашої перемоги. Ну, в тому, напевно, є наша жіноча сила, тому що ми як берегині, як матері.
У грудні 2014 року, потрапивши в підрозділ госпітальєри, очолила медичну службу батальйону, пройшовши найгарячіші точки фронту. Виживала під обстрілом градів і виносила поранених із мінних полів. Поки Лариса виймала осколки з тіл, вона встигала бути психологом, бо знала, що болить у кожного солдата. Позивний «Мама» став її сутністю. Вона не просто лікувала, вона дарувала віру в те, що життя переможе. Пані Лариса, чи пам'ятаєте ви той момент, коли зрозуміли, що ваше життя тепер нерозривно пов'язане з волонтерством та допомогою фронту?
Ну, коли ми були ще волонтерами, я поїхала до своїх сина і чоловіка на фронт з волонтерською допомогою. Це був грудень місяць. Коли я приїхала, вони на той час перебували в підрозділі госпітальєри. Приїхала, зрозуміла, що там дуже багато молоді, яка надає домедичну допомогу, рятує життя нашим захисникам. Але треба було багато вчитися і багато вчити їх, тому що це все було на колесах. Тому що війна розпочалася, люди були не готові до того.
А як виглядає ваш звичайний день? Чи залишилося у ньому місце для звичних досвітніх ритуалів, які були до 22-го року?
Пити каву, далі в мене трошки маленьке господарство, є там курочки. Якщо це сезон, це, звісно, полив рослин. Ну і я ж кажу, працювати саме по волонтерці – це в мене ніч.
Після років війни Лариса повернулася до рідного Зарічного, але спокій – це не про неї. Сьогодні мама знову в строю. Вона не зупинилася ні на хвилину і продовжує активно волонтерити. Збори для фронту, логістика, медицина. Лариса професійно тримає тил, бо знає ціну кожної секунди там, на передовій. Лариса Кирикович – жінка, яка довела справжня незламність – продовжувати світити іншим попри все. Вдома, в строю, заради кожного життя.